На базі з одного з оздоровчих комплексів Львівської області було проведено психологічну реабілітацію за програмою декомпресія з особовим складом одної з військових частин Національної гвардії, які повернулися з району виконання бойових завдань. Було проведено психологічне вивчення військовослужбовців, медичний огляд лікарями закладу щодо встановлення їхнього фізичного здоров'я і виявлення наявних проблем зі здоров'ям. Психологами військової частин було проведено арт-терапію, експрес-оцінювання психологічного стану. За допомогою даних методик ми визначаємо психоемоційний стан, нервово-психічну стійкість, ми визначаємо можливі чи наявні розлади психічного здоров'я, з якими в майбутньому будуть працювати психологи і також психіатри. На базі даних закладів ми проводимо комплекс заходів, які дозволяють провести реадаптацію особового складу, тобто це відвідування різних медичних процедур, масажів, басейнів, ел еф ка, заняття спортом для зняття стресу, для відновлення емоційного стану. Також психологами застосовуються методики, які визначені керівними документами, а саме це застосовуються метафоричні карти, за допомогою яких ми визначаємо і відновлюємо їхні ресурси, які допомагають і допоможуть їм в майбутньому долати складні екстремальні ситуації. Одна із основних цілей програми декомпресії – це повернення з, з війни в життя в суспільстві, в життя в родини, тобто зменшення агресивності, конфліктності, зменшення подолання їхніх особистих проблем. Пропрацьовуємо, проводимо ми дебрифінг. Особовий склад зазнав втрат, і особливу увагу ми звертали на військовослужбовців, які перебували в, в прямому контакті, відвоювали наші території, відбивали напади ворогів. Дана програма проводиться планово після повернення особового складу з зони бойових дій.
За ці кілька днів ми бачимо, що в них покращується самопочуття, покращиться сон, покращиться апетит, перестали турбувати певні моменти, які пов'язані з опорно-руховим апаратом. Краще вони якби адаптуються до умов не військового, а тилового такого життя.
Приїжджаєш звідтам, тобі, ну, з полегшенням, якщо би приїхав зразу додому, я думаю, що воно би Ну, не так відчувалося, так як тут прийти до повсякденного життя. Я думаю, що це потрібно.
Я вважаю, що такі речі потрібні, так як ми бували тривалий час на сході, носили на собі броники, каски, зброю, боєприпаси, відповідно, організм виснажується. Не, не завжди була можливість нормально поїсти. Тому такі заходи, я думаю, що потрібні. Кожного разу, коли ти виходиш з бліндажа, в будь-який момент може прилетіти чи міна, чи гради по нас відпрацювати. Відповідно, весь час в такому напруженому стані знаходишся. Тут ми себе почуваємо спокійно, вже немає цих вистрілів, немає якогось страху, що противник пробереться в тил.